До речі, я подумав, пряники. Чого називаються пряниками? Бо це додають прянощі, мабуть. А печиво, бо печеться, мабуть, печиво з прянощами називається пряники. Трошки на вулиці холоднішає, темнішає. І я подумав, давайте пограємося, давайте приготуємо такі автентичні, справжні українське печиво. Взяти і приготувати щось своїми руками просте, але твоє унікальне. І тому сьогодні пропоную приготувати просто печиво. Ви знаєте, що раніше у нас не дуже було багато цукру, тому в цілому використовували мед. Чому мед? Бо цукру тільки 200 років, чи там стільки до 200 років. Тому я беру, використовую зараз вершкове масло, використовую соду, щоб вона така була бурлила. Використовую мед і не бійтеся, він не буде прям кипіти, це не проблема. І трішки цукру для карамелізації швидкої. І все. Почекаємо, поки воно почне працювати, і будемо гарно мішати. Дивіться, зараз буде прикольно. Тепер, бачите, сода починає працювати, та наша суміш, вона стає така пухка, прикольна, об'ємна. Бачите, у нас мед не закипів, все окей. Поки воно охолоджується, беремо борошно, додаємо сюди 2 яйця. Коли суміш трішки охолола, дивіться, беремо і гарно все замішуємо. Тепер у нас є таке тісто, воно гарне, воно таке еластичне, прикольне. Йому треба трішки часу, бо там є вершкове масло, щоб воно трішечки-трішечки просто підохололо. І далі будемо з нього робити наші ігри.
Це Клопотенко готує!
Тепер таке, бачите, гарне, гарне тісто трішки охололо, масло збилося. І ми його можемо тепер гарненько розкатати, розкачати. Власне, воно вже таке смачне, що можна вже його їсти, але почекаємо трішки. <clears throat> Можливо, ви бачили фільм «Шрек», і там був оцей імбирний такий пряничок, імбирний хлопчик, чи хто там він був. Дуже прикольно, бо завдяки цьому персонажу багато людей почали ці просто пряники їсти і обожнювати, тому рецепти вони схожі, ідентичні і базові. Ви можете додати сюди, у вас буде імбир, додати сюди якусь іншу спецію, буде інша спеція, можна не додавати. В Україні раніше імбир це було лише там в заможних там родинах, він не був такий доступний, тому імбир у нас не використовували, а те, що було під рукою, те й клали. Тому якщо у вас зараз під рукою є, те кладіть, і те буде, такий смак буде вашого пряника. А далі наступає момент найцікавіший. Я подумав, ну, звичайно, що можна вирізати пряник і все. І коли я був в цьому році на виставці до Великодня, там я так побачив Багато таких форм для пасок були. Ну, звичайно, що як там абсолютно різні, великі, маленькі, як раніше паски випікали. А також був окремий стенд, де розповідали, як раніше робили пряники. І це вау! Є такі цілі дерев'яні штуки, така прям дерев'яна дощечка, там таке прям видзоблено спеціальними майстрами, спеціальні форми. І люди витискали і так робили. Таким чином, це було пряник з такою прикольною формою. І це щось круте. Я подумав, ну це клас. Але, мабуть, що хотілося б, ну, щось своє зробити. Тому я почав експериментувати, взяв гвозді, <laughs> позабивав таку дощечку. Тут я спробував ще отак робити. Знаєте, типу так береш, наче витискаєш. Тут, в цьому тісті, можна реалізувати всю вашу фантазію. Якщо ви коли-небудь хотіли на майстер-шеф, там задачі завжди такого рівня. Тобі дають кусок їжі, кусок тіста, а ти придумаєш щось креативне. І ви можете побути майстер-шефом. Що я придумав? Я взяв... Це просто був напій в металевій пляшці. Він був отакий. Тік. Я цю пляшку розрізав. У мене вийшли такі полосочки. І далі ти можеш їх згинати в будь-яку форму, яку хочеш. Тільки треба обов'язково, щоб вони, ну, щоб не порізатись. Треба трішки, можливо, плоскогубців. І можна робити там сердечко, якісь капельки. Абсолютно все, що ви захочете, можна робити, а потім ти береш і отак гарненько, і в тебе виходить якісь такі, знаєте, свої, наче це наче повітряна кулька. Ну, як на мене, десь з цього починається мистецтво. А ще крутіше, я заліз на горище і там знайшов такого коника. Так. Хоп. Бо раніше ці формочки, це ж було якесь прям ціле мистецтво, подивіться. І люди просто сиділи, спочатку робили формочки, а потім робили все інше. Є такі панянки, це українське печиво. Можна його просто взяти, вирізати або, ну, там будь-яку іншу форму. Ось так. Дивіться, беремо такий трафаретик, наче. Далі беремо ніж і отак гарно вирізаємо. Така паняночка вийшла. Ну, як на мене, це прям така, знаєте, справжня, справжня творчість, і це вау. Потім я почав думати, що більше такого можна було зробити. Звичайна миска. Беремо такі в борошно. Хоп. А тепер беремо і ось так. І у вас виходить такий кружечок. Якщо хочете, цей кружечок можна витиснути оцим ще кружечком. Можна квадратиком нарізати, як ви хочете. Дивіться, хоп. Таким чином у нас виходять різні формочки. Подивіться. І така, і така, і така. Як на мене, тут безкінечна кількість всього, що можна придумати, тому я вас закликаю, просто знайдіть час. Приготуйте з кимось разом, побавтеся. Ну і це ж справжнє, справжнє таке задоволення. Таким чином у нас вийшли, ну подивіться, просто якесь справжнє, справжнє чисте мистецтво. Ви, якщо знаєте ще якісь способи, пишіть, діліться. Ну бо я думаю, що можна ще взяти якусь гілочку. І ось так, знаєте, так. Зараз буде у нас візерунок з пшеницею.
Ви знаєте, що існують такі українські автентичні панянки. Вони на Слобожанщині, багато їх можна взяти і буряком змастити. Вони такі червоненькі, я думаю, ви точно про них колись щось бачили. Це означає, що на них можна ще й малювати. Тепер ставимо до духовки, ну, на хвилин на 10. Подивимося, що у нас вийде. Зараз в руках в мене мед. І ви знаєте, що коли соти, з яких роблять мед, ви бачили їх? Вони такі щільні. І одна сотка, вона сотинка, вона така маленька, хрупка. А коли їх багато, вони стають великою-великою сильною структурою. Так само і тут. Ми люди, ми українці. Коли ми одні, то ми такі ну, сильні, але такі. А коли ми всі об'єднуємося, ми стаємо великою, сильною нацією і державою. Тому зараз я закликаю всіх зробити донат, бо УКРЗАЛІЗНИЦЯ, а також фонд «Повернись живим», вони сказали про збір під назвою «Гранато мед». І тому немає обмежень, скільки зберемо грошей, скільки зберемо коштів, скільки гранатометів і купимо. Тому є QR-код ось тут або посилання під цим відео. Переходьте, донатьте, допомагайте армії, бо я знаю, що важко, всім дуже важко, але нам треба перемогти, бо по-іншому нас просто не буде. Тому давайте будемо гарними і сильними сотами.
Це Клопотенко готує!
Тю-тю-рю. Ось це прикольно. Це прикольно. Тут пшеничка взагалі прям такі не чітко читається, але як візеруночок. І це, бачите, з гвоздиками спрацювало. Це я нічого не робив. Ну, одним словом, це так прикольно. Тепер можна це їсти. І кожного свій. Також можна взяти глазур, можна взяти борошно, крохмаль і воду, можна взяти просто там, якщо хочете, цукрову пудру і лимонний сік, це як захочете. І зробити, розмалювати їх. Це наш всесвіт, наприклад. Тут буде планета, тут Нептун, тут Марс. Фух, якесь мистецтво. Це так приємно, ну це так круто, що ти можеш просто за декілька, там, ну, за годину створити щось своє, щось таке унікальне, круте, а потім ще його і з'їсти. Проводити час з близькими, якщо є така змога, бо це дуже великого вартує. До зустрічі. Оу, вау! Це смачно! Просто ням!
Це Клопотенко готує!